Ось так виглядає двостороння сонячна панель 580 Вт з зворотньої сторони. Ось бачите, скільки їх встановлено. Лицева в сторону сонечка дивиться, але за рахунок того, що вона двостороння, ось ця сторона, по-перше, може отримувати потужність, якщо сонце з цієї сторони знаходиться, ну, коли там встає чи вже навпаки сідає. Тобто фактично дія сонячної панелі починається раніше, ніж ось одностороння звичайна панель, і закінчується відповідно пізніше, коли сонце сідає. От, плюс до того ж, в даному випадку від брусчатки відбувається теж певна потужність, ультрафіолет, і вона потрапляє на зворотню сторону за рахунок того, от навіть в даній ситуації двостороння панель отримує орієнтовно на 20% більше потужності, ніж звичайна одностороння панель. В наявності вартість одної панелі 3300 гривень, 580 Вт одна панель. Також в наявності є 435 та 450.